If Congress does not help Ukraine, Ukraine will lose the war. And we need to find a public format for this. If Ukraine loses the war, other states will be attacked.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Наша держава має новий план контрнаступу. Заморозки війни не буде. Однак Україна має шанс програти війну з Росією, якщо Конгрес не ухвалить пакет допомоги. У той же час США просять нашу державу не стріляти по російських нафтопереробних заводах, а Росія тим часом захоплює нові території. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, якщо ви вперше на нашому каналі, підпишіться. Ну, якщо ні, дякую вам за довіру. Прокоментуйте обов'язково це відео і в описі до нього допоможіть нам створювати контент. Погнали! Отже, почнемо зі свіжої заяви президента Зеленського, друзі. В інтерв'ю виданню «Більд» він заявив, що Україна розробила новий план контрнаступу. Він покликаний відвоювати окуповані території та відновити суверенітет України. Зеленський переконаний, що Україна все ще може перемогти Російську Федерацію, але для цього їй потрібна сучасна зброя. Водночас, говорячи про заклики заморозити війну, президент заявив, що Путін використає цей час заморозки, цю паузу лише для підготовки до нового нападу на Україну, більш потужного. За його словами, світ, звісно, буде щасливий, однак Росія цю заморозку використає для нарощування виробництва зброї, запасів військової техніки, ракет, безпілотників, а також для аналізу помилок у попередньому наступі. Говорив президент і про Харків, говорив про те, що Путін не відмовився від ідеї захопити Харків, бо для нього це має символічне значення для Путіна. Ось що самі пропагандисти говорять, наприклад, про плани знищити Харків. Подивіться.
Ну, их надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе с Киевом.
Та при цьому бажання Путіна захопити Харків не обмежується лише цим містом. Він хоче захопити всю Україну. Вочевидь, звертаючись до західних політиків, президент Зеленський сказав, що Путін знищить все і вб'є багато людей. Втрати будуть вимірюватися у сотні тисяч. До речі, буквально вчора Зеленський відвідав Харківщину. Там йому показали будівництво фортифікацій. Ну, а щодо наступу на Харків і бажання росіян його захопити, буквально вчора висловився і мер Харкова пан Терехов. Подивіться, що він відповів моїй колезі Севгіль Мусаєвій.
План Б, якщо, наприклад, росіяни Прийдуть до Харкова.
Що? Да не прийдуть вони до Харкова.
Ви впевнені в цьому?
Припиніть, я впевнений в цьому.
Але, ну, чи ти навіть не хочете це уявляти?
Будемо відстоювати до кінця.
Угу. Тобто плану Б у вас немає?
Що таке план Б?
Ну, я не знаю, перевести частину людей. Ми просто, я про що кажу, коли Маріуполь опинився в облозі, дуже велика кількість людей звинувачувала мера, що він поїхав, залишив мешканців, мешканці залишилися сам на сам. Вони досі йому не...
Я не поїхав і я не поїду.
Ви не поїдете. Добре.
Але повернемося до великої війни і всієї країни, і шансу програти, який ми все ще маємо. В інтерв'ю американському виданню CNN Зеленський заявив, що Україна може програти війну проти Російської Федерації, якщо Конгрес не ухвалить законопроєкт про допомогу нашій державі. Президент також наголосив, що Росія найближчим часом буде наполегливіше втягувати ядерну зброю в дискусію та погрожувати нею.
If Congress does not help Ukraine, Ukraine will lose the war. And we need to find a public format for this. If Ukraine loses the war, other states will be attacked.
І поки про український контрнаступ відомо небагато, і це нормально, адже не потрібно розголошувати свої плани ворогу, про російські є вже чимало новин. Зокрема, з останнього: ворог захопив Первомайське, це на Донеччині, Авдіївський напрямок для більш детального розуміння, і просунувся південніше Новокалинового. Тривають активні бойові дії біля Виїмки, Красногорівки, Водяного та Роботиного. Про це повідомляє видання Deep State. Ви можете ознайомитися з їхніми картами і щодня спостерігати, що відбувається на фронті. Ось так виглядає їхня сторінка. Дуже запеклі бої, друзі, зараз тривають біля Часового Яру, намагаючись прокласти собі шлях до Часового Яру, міста на захід від Бахмута. Росіяни вдаються до тактики, яка допомогла їм захопити до того Авдіївку. Позиції українських захисників вони активно накривають кабами, касетні авіабомби і вогнем зі своїх літаків і гелікоптерів. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Ну а ось що про майбутні плани ворога відомо на цей рік. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк 22 березня заявив, що Росія створює угруповування понад 100 тисяч осіб. Не виключений наступ ворога влітку. 28 березня журнал The Economist написав, що на початку літа Росія може почати новий великий наступ на Україну, а здатність нашої держави стримати його цього разу виглядає набагато менш впевненою.
За даними видання «Політіко», українські військові вважають, що під час літнього наступу країна-агресор Росія може зруйнувати лінію фронту в Україні на тих ділянках, де зосередить основні свої сили. На тлі всього цього Україна посилює атаку на російські нафтопереробні заводи і робить це настільки успішно, що, побоюючись дефіциту пального на внутрішньому ринку, Росія з 1 березня 2024 року відновила заборону на експорт бензину. Ну а в НАТО підрахували, що українські удари по російських нафтопереробних заводах могли вивести з ладу понад 15% всіх російських потужностей. Однак, друзі, наші успіхи сподобалися не всім. І сумно, що не сподобались вони західним партнерам. Зокрема, не сподобались нашому найближчому і найміцнішому другу, найбільшому, напевно, за всю історію війни. У Пентагоні заявили, що атаки на російські НПЗ можуть вплинути на глобальну енергетичну ситуацію. Очільник Пентагону Ллойд Остін сказав, що Україні краще вражати тактичні та оперативні цілі, що можуть вплинути безпосередньо на бій.
Those attacks could have a knock-on effect in terms of the global energy situation. But quite frankly, I think Ukraine is better served in going after tactical and operational targets that can directly influence the current fight.
Про це пан Остін заявив на засіданні Комітету Сенату США із питань збройних сил. Цю заяву розкритикували вже як американські експерти, так і сенатори розкритикували. Сенатор-республіканець Том Коттон припустив, що адміністрація Байдена просто не хоче, щоб ціни на газ підвищувалися в рік виборів. Яка взагалі цінність ударів по російських нафтопереробних заводах, друзі? Саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їхнього бюджету та левова частка військового бюджету. Менше нафти, менше грошей, менше грошей, менше можливості виробляти зброю. Менше можливості виробляти зброю, менше можливості обстрілювати і вбивати українців. Мені здається, все очевидно. Послухайте цю аргументацію від голови СБУ Василя Малюка.
Зрозуміло, що ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджету І автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося. Тому проведено ряд успішних операцій відповідними дальнобійними так званими дронами. З зрозумілих причин я не буду зупинятися на деталях тактико-технічних характеристик їх назв. Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі з 1 березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. Тому ми продовжуємо працювати, а країна-бензоколонка продовжує палати.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, на даний момент, чи варто нам обстрілювати заводи, навіть якщо буде конфронтація із нашими західними партнерами, на рівні того, що в них позиція така, у нас позиція така. Ну і ви розумієте, скільки залежить від Конгресу Сполучених Штатів, скільки залежить від наших західних партнерів можливостей втримати країну, тому тут палка двох кінців. Але буде цікаво почути вашу думку. Обіймаю, друзі! Слава Україні, слава ЗСУ! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ще більше буде контенту. Якщо ще щось не бачили, зайдіть зараз, подивіться. У нас чимало крутих відео і інтерв'ю. Я вас обіймаю, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Обіймаю, друзі. До зустрічі!